На майданчику легкоатлетичного манежу стартував фінал чотирьох чемпіонату України з футзалу серед вищих навчальних закладів. У першому півфінальному поєдинку студенти Харківського національного університету імені Каразіна протистояли команді Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Першими забили харків'яни на шостій хвилині, а вже через чотири рахунок подвоїли. Ще через 4 хвилини атака вдалася у івано-франківців. Перша половина зустрічі закінчилася з рахунком 2-1. У другому таймі нафтовики з перших хвилин кинулися в атаку, але швидкий гол забити не вдалося. Натомість харків'янам пощастило більше. На 25-й хвилині вони забили втретє. Разом з голами каразінці колекціонували фоли. Два такі на 30-й та 33-й хвилинах дозволили нафтовикам рахунок зрівняти з дабль пенальті. Та серії 10-метрових глядачі так і не дочекалися. Харків'яни до завершення матчу забили ще тричі. 6-3. Команда Харківського національного університету у фіналі.
Первый тайм вошли в игру, а второй уже, можно сказать, было полегче, потому что все-таки уже разогрелись и, можно сказать, уже были в тонусе.